Привіт, я Еля. Перед тим, як ми почнемо, підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві відео. Як тобі використати підвищений інтерес до біткоїна та заробити на ньому навіть за умов волатильності на ринку? Є один простий та перевірений метод. На EXMO крапка com є програма Earn, де кожен може заробляти на популярних криптовалютах, тримаючи їх у своєму гаманці. Вміти торгувати не потрібно. Просто купуєш активи, оформлюєш Earn підписку та заморожуєш монети на певний період. Наприклад, на тридцять, шістдесят, дев'яносто або сто вісімдесят днів. Чим більше термін підписки, тим вищим буде твій прибуток. Винагороду ти отримуєш автоматично після закінчення періоду підписки. А якщо хочеш мати її регулярно, скористуйся функцією автоматичного продовження. Основна частина дохідності, яку отримують користувачі Earn, походить від розміщення активів у різноманітні DeFi протоколи. Команда EXMO крапка com постійно відстежує нові можливості для заробітку на крипторинку, враховуючи надійність, безпеку та репутацію команди протоколів. На біткоїні у програмі Earn можна заробляти до п'яти відсотків на рік. А тепер уяви, що прогнози справдяться, ціни на біткоін дійсно виростуть, а у твоєму гаманці якраз буде ще більше біткоїнів. Але ти виграєш у будь-якому випадку, примноживши свої активи. А якщо хочеш заробляти на іншій валюті, для цього також є можливість. У Earn доступно більше тридцяти монет, серед яких ефір, популярні мемкоїни, стейблкоїни, вартість яких прив'язана до американського долара, та інші. До речі, зараз на стейблкоїнах ю ес ді ті та ю ес ді сі можна заробляти аж до п'ятнадцяти відсотків на рік, що більше, ніж пропонують фінансові установи за доларові депозити. Зауваж, що Earn на EXMO крапка com пропонує найвищі ставки, які не зменшуються залежно від обсягу заморожених активів, як на Bybit або Crypto крапка com. Крім того, ти можеш отримувати підвищені ставки до сімнадцяти з половиною відсотків на рік з пакетами Standard та Advanced, якщо матимеш на балансі певну кількість наших нативних токенів EXMO Coin. А ще якщо ти новенький на EXMO крапка com та тільки збираєшся поринути у крипту, введи промокод EARN при реєстрації, поповни рахунок на десять доларів у фіаті та отримай ще десять ю ес ді ті на покупку перших монет. Щоб долучитися до Earn та почати отримувати винагороду зі своїх криптоактивів, увійди у свій аккаунт на EXMO крапка com або створи його, якщо ще не маєш. Поповни баланс або купи бажані монети у розділах «Швидкі, розширені торги» чи розділ «Купити криптовалюту». Потім вибери бажаний актив у програмі Earn та тип підписки Basic, Standard або Advanced і натисни кнопку «Почати». У новому вікні введи суму активів для оформлення підписки та вибери її період. Ти одразу побачиш, на яку винагороду можеш розраховувати. Прочитай та погодься з угодою Exmo Earn, а також переглянь документ з можливими ризиками. Якщо потрібно, увімкни автоматичне продовження та опцію додавання винагороди до підписки для її збільшення та підтвердь свою участь у програмі. Ось і все.
Першу винагороду ти можеш отримати вже через місяць. Усі активні підписки ти зможеш побачити у розділі «Мої підписки». У цьому ж розділі ти можеш скасувати підписку достроково, якщо буде потрібно. Однак, зауваж, що в цьому випадку на баланс повернуться тільки твої активи. Винагороди при достроковому скасуванні нараховані не будуть. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!